Доброго дня, дітки! Пропоную пограти в дидактичну гру «Підбери геометричну фігуру». Давайте разом закріпимо знання про геометричні фігури та їх кольори. Футбольний м'яч, круг червоного кольору, пірамідка, трикутник жовтого кольору, годинник, круг червоного кольору, автомобільне колесо, круг червоного кольору, повітряна куля, овал білого кольору, валіза, прямокутник, телевізор, так, прямокутник фіолетового кольору, холодильник, так, теж прямокутник фіолетового кольору, яйце, овал білого кольору, гарбуз, круг червоного кольору, апельсин, круг червоного кольору, морозиво ріжок, трикутник жовтого кольору, помідор, круг червоного кольору, гранат, круг червоного кольору.